України.
Безпечний простір для розвитку дітей. В Івано-Франківську відкрили Світлицю Святого Миколая на зміну тій, яку знищили у Маріуполі. До початку повномасштабного вторгнення, розповідають волонтери, там допомогли десяткам малюків. Тепер їх навчатимуть та розвиватимуть в Івано-Франківську. З дітьми безкоштовно займатимуться професійні художники, музиканти, актори та психологи.
За цей час світлицю в місті Маріуполя відвідало більше 3000 діточок, отримали різного роду послуги, це різного роду гуртки, заняття, вишколи, екскурсії. Таких занять діти мали більше 3,5 тисяч. Це в тому числі і психологічна підтримка, тому що і на той момент багато діточок потребували психологічної підтримки. Це різного роду табори в літній час.
Світлиця – це такий сучасний, універсальний дитячий розвитковий простір, де всі дітки могли би знайти свої уподобання, застосувати свої навики, свої здібності, розвинутися, отримати прихисток, отримати догляд, нагляд. Світлиця є призначеною для дітей з кризових сімей, для дітей з інвалідністю, для дітей переселенців. Одним словом, для всіх дітей, які постраждали сьогодні від війни.